Під одним дахом з хижаками франківець Тарас Олійник прихистив у себе вдома більше тридцяти екзотичних тварин – переселенців. Серед них земноводні, гризуни та навіть тарантул. Наша Ольга Нестерук побувала у гостях у власника екзотаріуму і готова більш детальніше розповісти про його жителів.
Жінка, яка в перші дні війни після бомбардування Івано-Франківського летовища виїхала до постійного місця проживання в Ізраїль, віддала мені прямо з цим вольєром оцю чудову самку папуги корели німфи.
А поруч із папугою акваріум з хижими земноводними.
Тут є зараз на даний випадок дві хижі альбіносні форми шпорцевих амазонських жаб. Одна у мене була, а друга від мешканців з Ірпеня знали про мене і кажуть, вам другу до пари не потрібно, бо ми не маємо змоги зараз за нею доглядати. Необхідний і тераріум більший, і харчування, і час. Я, звісно, прийняв, і зараз пара, і вони вже метають ікру.
Поки господар у Лондоні, оселився у Тараса і отруйний павук-птахоїд.
Трійна отрута, тобто він може і своїми щупальцями вразити, ось алергетик може загинути, він може і фекаліями стріляти отруйними, і також свої вусика стираючи, він може викликати сльозотечу і алергію. Були й курйозні випадки, тобто, ну, фекаліями він в мене не стріляв, але вусики точив регулярно. Коли я йому давав личинки зоофобуса, чим він харчується, коли я давав водичку, ось.
Тарас Олійник – колекціонер екзотів з досвідом, тому коли розпочалось повномасштабне вторгнення, без роздумів вирішив прихистити тварин-переселенців.
Знаючи мене, люди просилися і то просили прихистити екзотичних мешканців, з якими вони, відповідно, не могли виїхати за межі території України. Потім настільки це розвинулося, що я вже приютив багато мешканців, людей, переселенців, які приїхали сюди, і їх в помешкання не допускали з такими деколи, подекуди хижими екзотичними мешканцями. Навіть бували моменти цікаві, от вони знали, що веду власний ютуб-канал Тарас Олійник, то вони просили потім скидувати посилання, щоб хоча б дистанційно вони підтримували зв'язок з своїми меш... своїми колишніми домашніми улюбленцями.
Чоловік проживає з сім'єю в багатоповерхівці. Для екзотичних і не тільки тварин навіть виділив окрему кімнату.
Вживаємось чудово, тому що дев'яносто відсотків, а то й сто відсотків, фактично я взяв на себе відповідальність по догляду. У мене такий спортивно-режимний образ життя. Тобто от я от рано біжу моржувати на Бистрицю Надвірнянську, і там же ж от для цих теперішніх мешканців гризунів беру гілки плодових дерев, травичку.
Задля емоційного розвантаження Тарас до свого екзотаріуму запрошує військових та волонтерів, аби ті хоча б на деякий час відволіклись.
Пухнасте диво, яке має хороший апетит, але й дарує масу великих позитивних емоцій, навіть коли приходять на реабілітацію військовослужбовці з передової, ну ви не повірите, вони наче діти з ним бавляться, кажуть, подекуди крутіше і ніжніше, ніж з кішечкою.
Найближчим часом у Тараса оселиться ще один мешканець – африканський їжак. Для нього вже навіть обрали клітку.